Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо салат, називається оселедець під шубою. Що нам для цього потрібно? Буряк, бурячок вже зварений, морква теж зварена вже, і картопелька теж зварена. Тоді нам ще потрібно буде оселедець. Можна купляти вже готові, в баночках є. Я купила звичайний оселедець і хребет ось від'єднала хребетик. Так, майонез і 2 штуки яєць і цибуля. Я буду готувати у такій тарілочці. Ось, і ще вам хочу сказати два моїх секретики. Так от, перше будемо різати цибулю. Нарізаємо цибулю і головне обов'язково маринувати. Так от, я цибулю вже нарізала такими ось тонесенькими кубиками, малесенькими, так? Викидаємо в тарілочку. До нашого маринаду додаємо до цибулі пів чайної ложки солі. Так, ой, я взяла цукор. Чайну ложку цукру. І тоді 2 чайні ложки оцту. Так. І тоді все заливаємо кип'ятком. Водичкою, так, кип'яченою водичкою. Ось. А, гаряча. Так, все розмішали. Ось так розмішали. І залишаємо на декілька хвилин. А тим часом приступаємо до приготування салату. І будемо терти картоплю. Картоплю тремо на оцій великій терці. Так? Що хочу сказати, другий мій секретик – це багато хто оселедець ставить на дно тарілки і потім накладає картоплю. Спочатку я ставлю картоплю, накладаю, потім оселедець. Що картопля впитає смак риби, смак оселедця, так? От. І так буде набагато смачніше. Ось так гарненько розложили, не дуже таким грубим шаром. Ось так. Зараз зверху на картопельку ставимо оселедець. Я оселедець буду різати невеличкими кубиками. Ще що хотіла сказати, це з оселедця від'єднала хребет. Тепер від філе, так? Тепер з другої сторони також знімаємо цю шкірочку.
Так буде набагато смачніше. Так, оселедець я нарізала такими кубиками, значить, зверху на картоплю, так? Зараз будемо кидати цибулю нашу замариновану. Так? Цей маринад відливаємо. З легеньким тоненьким шаром натираємо знов картопельку. Без майонезу. Ось так, я дала тонесенький-тонесенький шар картопельки, трошки її тако притискаємо, легенько, так не з усієї сили. Солимо, так трошечки посолимо. І даємо зараз трошечки майонезу. Розмастили по всіх сторін. Ось так. Вилочкою найкраще розмащується. Дала моркви, трошки натерла, таким тонесеньким шаром, тому що морква сама по собі солодка і дасть смак такий солодкий, переб'є всі інші смаки. Дивіться, смакота. Тепер трошки солі не забуваємо, тим більше на моркву. Ось так. І розмащуємо майонез. Ось так. Тепер беремо наші яєчка, розрізаємо навпіл і білок беремо, тремо на тоненькій ось такій терці. Так, натерла я білок по всій нашій тарілочці. Саме білок додасть тої, знаєте, такої ніжності в салаті. Розподіляємо, трошки так попритиснули, ось так, легенько. Даємо зараз трошки солі, солимо, посолили і без майонезу, майонезу не додаємо. Бурячок натерла на грубій терці і розподіляємо ось так. Зараз трошки солимо, щоб все впиталося гарненько. Так, зараз зверху солимо наш салатик. Не шкодуємо зараз майонезу, даємо достатньо. Розмащуємо по всьому вилочкою гарненько.
Ну ось я жовтки натерла, небагато, трошки так. На всі слої пропитаються своїми же смаками. Для цього я ставлю в холодильник. І можна їсти. Всім смачного! І, будь ласка, не забувайте підписуватися на мій канал і ставте лайки. Всім дякую! І дякую, що мене дивитесь.